Усім привіт! Ані ночі без бавовни на Росії та окупованій території. ен пе зе у Волгограді, ГРЕС у Костромській області, мегавибух на складі шахедів в Донецьку. Стройбат з ка ен де ер. Для чого російській армії нова партія північнокорейських солдатів? Градоцид на фронті. Українські дрони спалили дві реактивні системи залпового вогню армії ер еф. Покажемо, як це було. Про все це і не тільки найближчі десять хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, вся увага, як і попередні дні, у нас до Покровську. Там ситуація динамічна, змінюється постійно. Лінії фронту як такої там немає. Ворог намагається накопичуватися і просуватися малими групами. Втім, і наші підрозділи продемонстрували, що вони так само можуть інфільтровуватися вглиб ворожих позицій. Це не якийсь там прапоровтик заради прапоровтику. Продемонстрували бійці е, окремого штурмового полку «Скеля». По-перше, бійці «Скелі» взяли будівлю під свій контроль. По-друге, це відео підтверджує, що місто не є оточеним та не є підконтрольним ворогу. Більша частина Покровська – це сіра зона, де присутні і наші, і ворожі позиції. Ситуація складна і часом незрозуміла. Міжпозиційний простір ніхто, крім дронів, фактично не контролює. Кожен намагається не вступати в бій і не видавати свою присутність, бо інакше туди прилетить купа еф пі ві дронів. За офіційним формулюванням українського генштабу проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися та накопичуватися в Покровську. І триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти там закріпитися. І от саме такі спроби ворога намагаються зупинити наші підрозділи, які воюють біля Покровська. Росіяни влаштували черговий штурм бронеколоною біля Мирнограда. Знову користуючись поганою погодою, вони намагалися прорвати оборону наших військ на важкій техніці. Воїни Перун Корпс сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади відбивали наступ, у тому числі і дронами на оптоволокні, знищили кілька одиниць броні і вже вкотре зірвали ворожі плани у спробі е, з тим, щоб завести важку техніку вже безпосередньо в Покровськ. Тож стежимо за ситуацією біля Покровська, в самому місті і на інших напрямках, тому що там також ворог активізувався. Трохи згодом я розповім вам про кількість боєзіткнень на фронті. Так от за минулу добу вона злетіла ледь не вдвічі. Дочекайтеся. Ну а зараз наша звична рубрика «Бавовна на Росії та окупованих нею територіях». Цієї ночі наші дрони, а Генштаб уже підтвердив, що це були вони, атакували Лукойл, Волгоград, нефтепереработку у Волгограді. Черговий російський ен пе зе отримав свою порцію запальних уламків. В районі цілі зафіксовано вибухи та пожежі.
Російська П П О, як відчиталося в Мінобороні ворога, нібито збила у Волгоградській лише області майже півсотні дронів. Річний об'єм переробки нафтопродуктів ось цього Волгоградського Ен Пе Зе складає понад п'ятнадцять з половиною мільйонів тонн нафти. Також пожежна, пожежа лютувала після влучань на електростанції в місті Волгореченськ, це вже Костромська область. Костромська ДРЕС – це третя за потужністю ТЕС у Російській Федерації, і електропотужність понад три з половиною тисячі мегаватт. Деталі та підтвердження ми трохи зачекаємо, можливо, будуть згодом. Ну а в Донецьку феєрично рванула база зберігання, комплектування та запуску шахедів на території аеропорту. Це вже підтвердив і командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Він зазначив, що це спільна операція сил спеціальних операцій, ер ве а та бригадної розвідки чотириста чотирнадцятого О Б Р сил безпілотних систем «Птахи Мадяра». Як написав Мадяр, розробка складної цілі тривала кілька місяців, була проведена кропітка розвідувальна операція, яку цієї ночі, ну, власне, і реалізували Сили оборони України. На території Криму, це таким бонусом, було вражено три об'єкти паливно-мастильних матеріалів ворога, повідомляє наш Генштаб. Ну і, до речі, говорячи про Донецьк, влітку ми пам'ятаємо, з'явилися перші супутникові фото, що окупанти облаштовують позиції та склади зберігання для шахедів і запуску шахедів на території Донецького аеропорту. І тоді вже стало зрозуміло, що приліт по саме цьому об'єкту ворога – це питання часу. Ну так ось цей час і, власне, настав. І ви бачили результат цього удару. Далі наша традиційна рубрика «Хвилинка геополітики» і в контексті, звісно, війни в Україні. Ще п'ять тисяч північно-корейських солдатів із будівельних підрозділів будуть направлені до Росії для участі, як заявляється, у відновлювальних роботах. Про це повідомив депутат південно-корейського парламенту Лі Сон Гвон із посиланням на розвідку Південної Кореї. Наразі вважається, що біля українського кордону знаходиться близько тисячі північно-корейських солдатів, які виконують розмінування. Раніше осінт-дослідник Кріс Овікі виявив свідчення, що північно-корейські сапери замінили російських, яких, у свою чергу, відправили до штурмових підрозділів. Тож цілком можливо, що прибуття північно-корейських солдатів-будівельників дозволить російському керівництву відправити частину солдатів зі своїх стройбатів у піхоту за тією самою схемою. Ну а згодом, може, і самі північно-корейські стройбатівці перекваліфікуються у штурмовики, а дядечко Ін потім їх і їхні труни особисто урочисто зустріне в аеропорту. Ну і, можливо, навіть пам'ятник поставить. Ну а поки без північних корейців кількість ліквідованих та поранених російських військових за добу знову перевищила тисячу. Генштаб повідомляє про тисячу сто сімдесят знешкоджених росіян. За даними українського генштабу, загальна кількість втрат армії Р Ф за час повномасштабної війни вже понад один мільйон сто сорок сім з половиною тисяч військових. Також Збройні сили України знищили шість бойових броньованих машин, вісімдесят п'ять одиниць автомобільної та спеціальної техніки.
Ну і далі буде наш традиційний візуал знищення російської техніки, але перед тим я прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалось найбільше. Не за минулу добу, а десь трохи раніше наші оператори дронів влаштували ворогу справжній градоцид. Для початку дронарі підрозділу «Сігнум» п'ятдесят третьої бригади зе ес у виявили добре замаскований під сарай російський Б М двадцять один «Град». Однак будівля аж надто привертала увагу, тому пілоти дронів її одразу, що називається, взяли на олівець і, як виявилося, не дарма. Один ювелірний проліт от туди за маскувальну сітку, де ховався град, ну і в підсумку все там згоріло, включно із цим градом, ну і цим рукотворним сараєм, який абсолютно не допоміг росіянам. Інший російський град засікли вже під час бойової роботи. Оператори дронів підрозділу «Інквізиція» п'ятдесят дев'ятої бригади зе ес у помітили його і атакували після спроби сховатися у лісосмузі. Реактивна система залпового вогню була підбита і намагалася втекти, оскільки зрозуміла, що вона зараз знаходиться під атакою, але оскільки одразу до справи доєдналися суміжні підрозділи, врятуватися цьому російському градові просто не дозволили. Ну ось, будь ласка, результат влучання і знищення такої важливої, безумовно, цілі. На фронті суттєво зросла кількість боєзіткнень. Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті сімдесят шість боїв. Щоб ви розуміли, вчора ця цифра була сто п'ятдесят чотири, а днем раніше сто шістдесят три боєзіткнення. Тобто, розумієте, да, цей розльот. Інтенсивність зросла передусім на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили сто атак агресора. Це і сам Покровськ, і селища навколо нього. У Покровську Сили оборони України здійснюють ударно-пошукові дії, так стверджує наш Генштаб. Але збільшилась кількість ворожих штурмів і на решті напрямків. Наприклад, на Лиманському там двадцять сім разів атакував ворог, на Костянтинівському тридцять п'ять атак, на Слов'янському сімнадцять боєзіткнень, на Олександрівському напрямку тридцять один ворожий штурм. І навіть на відносно спокійному Гуляйпільському напрямку було зафіксовано тринадцять бойових зіткнень. Тож, як бачимо, ворог не лише кинув значні сили на Покровський напрямок, на здобування Покровська, і намагається, користуючись цим відволіканням уваги саме на, на Покровськ, просунутися на інших напрямках. Отже, війна триває, не розслабляємося, підтримуємо наші Збройні сили, донатимо на дрони, транспорт, реби, перевіреним фондам чи підрозділам, бо разом переможемо. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.